У креативному кластері на пошті відбулась зустріч з організаторами фестивалю «Faine misto», де вони презентували книжку «Історії, які варто почути». Спочатку вона була в рукописному варіанті, але згодом її вирішили роздрукувати. Як виникла ідея створити книжку, розповіла менеджерка проєктів «Faine misto» Тетяна Босюк.
Вона виникла одночасно з ідеєю провести фестиваль у дві тисячі двадцять третьому році, тому що з початку повномасштабного вторгнення фестиваль не відбувався в такому офлайн режимі на відкритому повітрі. От. І ми по-, м, роздумували над тим, з якою метою нам зібрати людей поруч. Звісно, що це допомога для армії, але також ми зрозуміли, що кожен змінився і кожному буде чим поділитися. І от так і створилась і концепція, і ідея книжки, що м, вона збере в собі історії, які варто почути.
Тетяна Босюк каже, найбільше їй запам'яталась історія, яку вписав Микола Оранський. Він був членом команди організаторів фестивалю «Faine misto».
Він написав свою історію в книгу в онлайн-форматі за незадовго до того, як загинув на фронті. Він був частиною команди впродовж багатьох років, потім долучився до лав З С У і вже в двадцять третьому році відвідав фестиваль як відвідувач. От, і пізніше написав свою історію в книгу теж, і вона зараз на самому початку книги.
На презентацію книжки прийшла тернополянка Олеся Слив'яна.
Коли ти читаєш про депресію людей, яка, яку вони лічуть, лікують у досі, як вони тікали з Харкова. Е, власне, там я зрозуміла і справжній сенс цієї книги, і тому мені справді здається, що це історія, які варто почути і прочитати.
Харків'янин Петро Несміян розповів, що в книгу вписав свою історію.
Дізналися про презентацію цієї книги ще задовго до того, як вона була представлена, власне, в новинних ресурсах Файного міста. Ось, і мені пощастило бути присутнім на презентації цієї книги на третій день фестивалю в амфітеатрі, придбати примірник, один з перших, які там були. І також в цій книзі є моя історія. Я її читав зі сцени фестивалю. От, і я дуже радий, що була така нагода і вдруге сьогодні бувати тут і почути більше подробиць.
За словами Тетяни Босюк, перший тираж книжки «Історії, які варто почути» – триста примірників. Частину грошей з продажу книжки віддадуть на допомогу бригаді «Азов». «Faine misto» – це щорічний музичний фестиваль, який відбувався у Тернополі з дві тисячі тринадцятого року. У дві тисячі двадцять третьому фестиваль переїхав до Львова. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну фестиваль допомагає Збройним силам України. За дві тисячі двадцять четвертий рік вони передали вісімнадцять мільйонів двісті тисяч гривень для потреб бригади Національної гвардії України «Азов». Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.